Я не знаю. А того не видно з другого. Ой.
Та не видно, бо треба забрати картон.
Курва ще й а.
Ану.
Як муха це?
Тоже пасує. Тобі всі пасують, чи ти міряла зараз?
Ну то давай під.
Ну, такі от м'ятні собі візьми.
<laughs> Та що будемо козиряти?
Ну.
Що м'ятні, то я ще буду стиляга.
Диви, яка та стиляга, стиляга.
Я думаю, що оті во, як я візьму, то я порву весь.
Та то дуже модні. І пасують тобі. Модно.
То бо модно.
Модно, так. То модно.
Ой, курва, де та сі мода діває, я не знаю.
Де вона береться?
Де вона всі бере? Та давай, оті во теж я тут купляла. До речі, так?
Та? О, зараз кажуть, що ти звідси взяла.
Десь 300 гривень, 300 гривень. Все, ношу ціле літо. Та давай підбери мені.
Ну, та ні, тобі всі йдуть, що ж ти міряла, і то вибирай, які тобі подобаються.
Ну ви розумієте, коли ти сама має 100 окулярів. І завжди мало. А до мене каже, та ти маєш.
Ну, то ти, я кажу, пасують. Ну, а ти далі тянеш.
Ну то давай ще й разів.
Ну, то просто хочеш міряти. Чого не поміряла?
Я не я хочу щось вже не подобається.
Ну, ті щось не дуже.
Добре. Я тобі довіряю, бо ти завжди.
Мені м'ятні подобаються, які ти міряла перед м'ятними.
Ти що, ненормальна?
Ти оті міряла, поміряй ще оці.
Ти що, якась ненормальна? М'ять?
М'ятні дуже гарні.
Ти думала, ти варіаток робиш?
Во, супер, ті вони гарніші. Показуй. Так, модно, гарно. Ну, то що, ну там. Нащо мене питати, як тобі мій смак не подобається?
А ну добре, а от чого? Ну подивись ще раз.
І ті йдуть.
Взяти собі чого?
Ні.
Ні? Добре.
Давай ще якісь поміряй.
А видите, вже починається економію включати. Давай.
А ну оці поміряй.
Мені щось чого таке, знаєш, так би мені все здає.
Тоже прикольно. Ну тут треба під одяг вибирати.
5 минут.
Я під одяг вибираю.
Ні. Ну то як піду, я просто окуляри.
Ну я так не вмію вибирати. Я знаю, під який одяг я то буду носити.
А то ні?
Ну, то теж тобі пасувало. Що ти береш всі такі, як в тебе є. Ти бери такі, які в тебе нема. А ну.
Але я в них,
Гарно.
бачу гарно, знаєш?
Ну то все, от бери ці, ті гарні, так.
Правда?
Боже, слава Богу.
Так. А ну ще тут 2 плюс 1 бери ще ти собі.
Що я собі?
Бери. Та, бери.
Ну, давай я поміряю.
Бери, курва.
Також є.
Що? Нам не треба.
Добре.
Що, то чехол?
Вона в чехлі не носить, вона в кишені.
Вони просто вам і так піде в подарунок сонцезахисний мішечок.
Ну.
Кажу, сонцезахисний мішечок і мікрофібра, але я веду до того, що це просто чехли вони всі акційні.
Я по бабу.
Зараз модні прозоре скло.
А ну мені якісь прозорі піддивись. Та й ще б мав.
Вона ж тобі сто прозоре?
О, я знаю, оті кавун. Оті во. Я тоді на них теж дивилась. О, 399 гривень. То що треба?
А ну дивись.
Прикольно чи ні?
Правда? Ну, зараз ще повинно.
Що ти вже собі придбала?
Придбала. Придбала те, що мені потрібно, тому що не маю на виду дощечок і не маю ножів.
Ага.
Говорю так, як є. І собі взяла ось таку класну дощечку. А, бачиш? Собі взяла вже. Думаю, вже собі буду мати, бо то купляється один раз. О, от диви.
Твоє місце мало займає. Прикольно?
Ну. А то є такі якісь зацофані, всі маю. І. Ну, диви, які файні. А дивись. Ну, то тут чистий спокій. То елегант. Ну, диви. Ну що?
Файно.
Ну. Ще крутяк, ні? А, чекай, ще один. Дивись. Вообще круто, правда? Якраз, бачиш, чуть-чуть не вгадала з хлібничкою своєю.
Угу.
Чуть-чуть не вгадала. Ну, але нічого. Бачиш? Бачиш? Диви, як круто виглядає.
Файно.
Класно, правда? І вже готуюся до.
А, то як говорила, так і зробила.
Ні, золоті тарілки не йдуть мені в мікрохвильовку. Підігріти.
Ну так.
А оця снігова королева, то є найкраща посуда, яка тільки може бути, до речі. Я просто коли тоді в Іри брала, в неї її не було. А зараз вона приїхала. Ну, я скажу тако, що я на Данилишиних її маю оцю снігову, ну, на Данилишиних є снігова королева. І навіть кавалерка, хто пам'ятає, я навіть Романові також додому купила весь ось цей набір снігової королеви. Тому що це дуже круто і класно виглядає. Дуже. Ну, якщо чесно, то я, дивіться, кавалерка, вона мені, я сказала, які ти маєш ті, а вона каже, знаєте, та посуда така на кожен день, а ця посуда вже така, знаєте, як то мають посуду на свята, на кожен день, і так само на Данилишиних є, і так само я хочу в себе зробити. Тому що гості прийдуть, ну і кавалерка, як кожна господиня, кожна, я люблю так само, щоб в мене була Дуже-дуже гарна посуда. Бачите? Бачите, кавалерка, що дуже зручно, що тут на дощечках намальовано, що для чого. Бачите, дощечка для риби. Тобто її на фрукти вже ніхто не бере. Ножі, до речі, гострі, кавалерка. Ні, класна штука. Бачите, для м'яса є, а того для чого не поняла. І для овочів. Ну клас. Чого? Чого плакав? Чого? Треба з ним говорити, бо як я з ним не поговорю взагалі, то він починає отако.
Він думає, що він один.
Він думає, що він один, я не знаю, що він собі думає. Ти що думаєш, я тебе лишила? Не можна, не можна. Блек, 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 гризти не можна. Сказали, що саме, ну, з песиками краще розмовляти, вони дуже гарно все запам'ятовують. Тому треба їх вже відтепер, як сказала кавалерка, вчити, бо вони є дуже-дуже розумні. Так що, кавалерка, беру все до уваги, повністю все. Зараз роблю смачний обід, чи то що не знаю, їмо. І знову треба їхати на склад, треба зробити відправки. Роботи, знаєте, як завжди, кавалерка, хватає. Завжди і всюди, знаєте, отак. Так я вам скажу. А зараз смажу рибку мінтай. Ну і салат, звичайно, є. Де то мамина дитина? Де то мамина дитина? Ну де дитина? Що є? Ну що? Ну що? Що хотів? Водичку поміняти. Водичку поміняти дитині. Ходи сюди.
Смачного.
Блекі. Дякую. Кавалерка, все по марафоні. Яйце може лишнє, але так плаче, бо хоче там ту кімнату.
А що, яйця не можна хіба? Двері закриті, може, він спати вже хоче? Нагонився.
Та він би вночі так спав. На. Іди. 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 Я тут. Зараз там буде бити. Ну. Ту рибу ніколи не брала, мінтай.
І що?
Це файно.
Риба як риба.
Головне, що без кості. Але файно. Скоро всі смаже. То саме головне. В хаті рибу люблю, але не люблю, коли вдома смажити, знаєш? Запах, але смачно. Угу.